Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю, квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів! Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмеллоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати що ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так, чудово. Спробую печиво.
Yummy.
Дженніфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач, Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Oh my God. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто кого. Впевнена, в цьому challenge я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер! Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так нечесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полуниця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита. Ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда? Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось, я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо? Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш.
Ой, Мія, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Мій рот охоплений полум'ям. Допоможіть! Що ж мені робити? Я в паніці. Могла просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене Скітлз. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе, це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так з'їж її швидше, і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. Бо! Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. В одному ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше зробити це і забути. Ось і все, я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися Скітлз. Саме час втілити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити їх шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженніфере. Не бачиш, я зайнята. Втілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати Скітлз у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж мушу спробувати.
Yummy.
Ану, поверни мої цукерки на місце. Жадібно, невже тобі шкода однієї цукерки для подруги? Подивися, ми впустили Скітлз у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. Ммм, яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клоші разом. Який апетитний бургер! Моє щастя не має меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер. Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадом і спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не пробувала бургери у шоколаді.
І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині. Огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою, а булочка у шоколаді – десертом. Ах так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчуй вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже все з'їла. Ну ось, залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані.
All right, all right, all right.
Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все. Ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зручніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба. Інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Мм, пальчики оближеш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско, подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо. Тепер просто зачекаю. Хочеться добавки. Це було так смачно, зупинитись неможливо.
All right, all right, all right.
Тобі і справді подобається? Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гостроту шоколадом. Мені не стає краще. Що відбувається? Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випила надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо. Головне, що мені полегшало.
Зачекайте, еники-беники їли вареники, еники-беники, бах! Ох, як пощастило, я відкриватиму першою. Оце так! Мало того, що мені дісталася корейська локшина, яку я просто обожнюю, так вона ще від Pringles, які роблять найсмачніші чіпси. Ну що, досить базікати, час спробувати. А ви не підглядайте. Ніколи в житті не бачили такого неакуратного поїдання локшини. Яка різниця, як їсти? Головне, що мені дуже смачно. Так, я встигла по-справжньому насолодитися цим делікатесом. Алекс, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. А на мене сьогодні чекає гострий соус табаско. Співчуваю, друже. Ах, який жах! Пий, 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 пий. Ну, раз ви так просите, прийдеться спробувати. Ой-ой-ой-ой, як же гостро! Допоможіть, мені погано. Гаразд, поки Алекс мучиться, я дізнаюся, що дісталося мені. Потрібно ж, виглядає як магічна куля. Цікава штуковина. А як вона працює? Напевно, треба покласти руку. Ай, як же холодно. Ой-ой, здається, я зробила щось непоправне. Як же мені холодно. Дякую, Марі. Мені стало набагато краще. Ого, дівчатка, ви мене чуєте? Який жах! Вони замерзли. Думаю, у мене є тільки один спосіб їх врятувати. Прийдеться пожертвувати собою і допити все табаско. Сподіваюся, вони запам'ятають того, хто врятував їх від обмороження. Ну все, почалось. Головне вчасно закрити носа. Ой, здається, потеплішало. Ой, а я думала, що ми назавжди залишимось льодяниками. Велике дякую тобі, Алекс. Дівчатка, а можна я буду першим? Відкривай, звісно. Дякую. Подивимось. Ой, який сморід. Це ж ціла цибулина. Мені що, треба її з'їсти? Я ще від табаско не відійшов, а тут все. Сподіваюсь, мене не знудить. Фу, яка гидота. Все, з мене досить. Ану їж. Добре, добре, тільки кричати не треба. За що мені таке покарання? У мене вже все обличчя у сльозах. Це не цибуля, а якась бомба сповільненої дії. Ой. Алекс, який жах! У мене навіть очі почали сльозитися. Це ще не все. О, ні. Я знаю, як нам позбавити себе від цього запаху. Досить просто заклеїти рота Алексу. Ось так.
Класно вигадала. До речі, тепер ти відкриваєш свій сейф. Ого! Мені дістався величезний рожевий тортик. Яка краса! Друзі, можете навіть не розраховувати. Ділитися з вами я не збираюсь. Ну, будь ласка. Ось ще що. У цьому challenge кожен сам за себе. А торт і справді нереально смачний. Мабуть, і справді не поділиться. Ммм, це неймовірно. Марі, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. Ого, у мене знову щось чарівне. Цікаво, що то за золотий порошок? І такий запах незвичайний. Ой, щось мені спати захотілося. І справді цікаво, що це за штука така? Ого, цей порошок визиває сонливість. Ей, Марі, не прокидається. Гаразд, лишився один спосіб. Фу, Алекс, навіщо ти це зробив? Інакше б ти б не проснулася. Порошок та чарівний. А, ну тоді дякую. Слухай, а давай ми приспимо ось ту жадібну. І зробимо ми це з допомогою троянди. Геніально! Насипемо прямо на бузок. Його всі завжди нюхають. Готово. Залишилося лише подарувати. Це просто. Ця чарівна троянда для чудової пані з тортиком. Алекс, це так мило з твого боку. А що за дивний запах? Спрацювало! Тепер тортик наш. Ми молодці. Смачного. Що ж там таке? Ану стоять. Моя черга першою відкривати сейф. Добре. Який жах. Мені вперше дісталося щось їстівне, і це кислий лимон. А ну-ка тихо. Не відволікайте мене. Мені треба налаштуватися. Ну що, з'їли? Я навіть не скривилася. Алекс, відкривай. Подивимось. Ось це так! Який величезний та красивий коктейль. Ось би його скоріше спробувати. І не тільки його, а ще й прикраси. Прикрас у тебе багато. Ага, на всіх вистачить. Ні, дівчатка, навіть не сподівайтесь, я все з'їм сам. Емо, відчиняй свій сейф. Хоч би щось смачненьке. Ого, тут якийсь годинник. Цікаво, що мені з ним робити? Якось нудно. Може, їх треба відкрити? Класно. Але це самий звичайний годинник. А де чари?
Друзі, а ви чого завмерли? Ого, я, здається, зрозуміла. Годинник зупинив час. Це ж мій шанс, щоб насолодитися смачним коктейлем Алекса. А він навіть не впізнає, хто його випив. А чому б мені трохи не пожартувати з Марі? Покладу їй залишки лимона їй у рот ціляком. Подивимось, чи зморщиться вона тепер. Ой, я не можу. Ось це буде умора. Зачекайте но, до мене прийшла ще деяка ідея. Нафарбую я Алекса, щоб він виглядав безглуздо і кумедно. Ось це я, звісно, в ударі. Готово. Ось тепер можна запускати час і насолоджуватися побаченим. Ой, це що, лимон? Ей, а де дівся мій коктейль? А, клоун, я боюсь клоунів. Це що, я? Який жах? Емма, в нас є декілька питань. Мені час.